Так, всім привіт. Сьогодні начну отакий випуск з такої потужної заманухи для вас. Вот, прийшла посилочка новогодня. Виїхала ще до Нового году, прийшла зараз. Ну, вернее, забрав сьогодні, все підправляв, забрав. Вот. Що в нас тут? А у нас тут пів тони сверлишок. І тіть його колотить отаких кабанчиків. Ну, тільки не бачите, влажні, мокрі. <coughs> Вот. Це таке. Потім, потім буду розбирати, перебирати. Це я вам так, щоб ви підписались, хто не підписаний. Тому що дивіться, які красавчики будуть. Є і новеньке, і беушне, і там ще всяка фрезерна хрень. Ну, я так, кстати, поняв, що фрезерна оснастка не сильно йде, тому що у нас, наверное, мало фрезеровщиків. Таке свердло це на токарний, сверлильний, ну, на любий станок йдуть. Ну, вернее, токарний, сверлильний, а фрези тільки на фрезерний. Ну, не знаю, я ж кажу так, теж забрав все гамузом. Ну, теж таке ніштячки. Он ар шість М п'ять інспектор. Інспектор, як завжди, на роботі, да, Люсьєн? Не мені нема отдыха, не їй. В неї своя робота, в мене все одно, бачите, я ж не заставляю. Вона сама лізе, дивиться, інспектує, що там купив дядько Богдан. Вот. І так же само вона слідить, хто не підписався, тому вона... Люська, що ти зробиш? Люська, що ти зробиш тим, хто не підписався, а? Ладно, вона ноги вам пооблизує. Хто не підписався. Вот. Дивіться, такі от красавчики всякі. Ладно, Люська, ти тут займайся. Вот. Так що це десь на днях, може бути, буду розбирати, перебирати ці всі завали. Це, конечно, капець. Ну, а у нас сьогодні на повестке дня, зараз я вам все покажу. Так, будуть у нас сьогодні отакі от шайтан-машини під названням У Д Г. Це для мене завжди загадка. Тому що я не знаю, як вони працюють. Вернее, якось одна по одному працює, друга по другому. Так, дивимося. Це якась інтересна. Це такі от зелені УДГшки, ті, що в OLX стоять кучу денег. Не знаю що. Ну там типа десять-п'ятнадцять тисяч. Ну, такое. Вот, що тут. Тут ось о тільки що крутиться. Те, що я поняв, що воно крутиться. Що тут іще? Може, тут ручки, ручку треба, щоб воно щось друге крутилось. Ну це УДГшка, скоріш всього. А ну, зараз я тут чухану, якщо тут є лімб, це У Д Г. І так, дивимося. двадцять секунд роботи болгаркою і вже, бачите, вид получше. Це он ті, хто там, ну, теж таке усираються. Мамкині спеціалісти, що воно ржаве, воно все. Ось, о, дивіться. Ось о, ржаве, нічого не видно. Ось о, тридцять секунд болгаркою. В общем, дивимося.
сорок три сімдесят один. Десь я вже бачив такі цифри. Що у нас тут? Ось якісь чотири, сорок вісім, шість, вісім. Якась странна, може, це якісь імпортні. Мені кажеться, воно, їй богу, якесь імпортне і дороге. Короче, тут конус. Вон, і сошку піхаю, і сошка туди не, не годиться. Ось я знайшов ка ем п'ять. Чикс. О, ка ем п'ять стає як влитий. От. Е, це ж, я так поняв, може це, щоб воно не крутилося. Тут отака от дюрка, он кріплення. Це щось просто приколхозили, там тріщини нема. В общем, отака от матня. Е, вісімдесят кілограм, ціна три сімсот. Як з нею совладати? Ну, тут щось крутиться. Може, це якась спецоснастка, хер його зна. Ну, короче, ка ем п'ять це вже хорошо. Лучше, коли патрон, я не знаю, чесно. Тут, що у нас тут? А давайте тут глянемо, раз уже патрон відкручується. Тут, оп. Тут, по ідеї, теж якийсь конус, наверное, ка ем чотири, що ли. Ну, вот, я ж кажу, для мене це, скільки їх попродав, це все загадки. три сімсот, оприділились. Це у нас У Д Г Д двісті п'ятдесят. І опять же ж, вроді одинакові, ось якась заморочка, тут щось крутиться. Тут, о, от нахера воно це крутиться. Я не знаю. Це у нас УДГшка теж ж, правильно? Правильно. Вот, тут лімби. Тут теж воно, воно так в тупу крутиться. Все. Тут покрутив, там покрутив, нічого не змінилось. Патрон, ну, як ви бачите, сто шістдесятий. Та вроді теж. Ні, ну таке є жизненні рани трошки. Та, поки покарячило його трошки. Ну, нічого страшного. Ціна її три п'ятсот, вес кілограм шістдесят. Це теж ці, що дорогі зелені з отакими красними пімпочками по п'ятнадцять тисяч. Ну, три п'ятсот і поїхали. Без претензій возвраті. Як воно, що воно. Це хто розбирається, той пойме. Дальше. Попався такий от хобот. Це з того, з фрезера шістсот сімдесят п'ятого. Вона так і називається У Д Г. У Д Г шістсот сімдесят п'ятий фрезер, а це з неї хобот. Тобі ж, оце ось, бачите, тут конусок виходить, ну, деталюшку піджимати. По ластохвосту воно шариться. Вот. Ну, состояние тоже надо чухануть болгаркой. Э, общая длина його вісімсот п'ятдесят у нас отут, де починається ластохвост, п'ятдесят. шістдесят два отут у нас і сто, ну там дев'яносто вісім, сто отут. Вот. Я думаю, все ясно, понятно. Ціна, не знаю, вона мені на душку похожа. По весу вона кілограм з двадцять п'ять. А воно, знаєте, вже настільки привик це желізо тягать, оцю ДГшку тяну, ну, вроді важкеньке, думаю, кілограм п'ятдесят.
На веса так примерно одно, одним боком закинув вісімдесят. Думаю, ні хрена собі. Ну, я їх на тачанки возив, вон собі тачанку взяв, щоб два метри отсюда до машини довести, бо воно падло важуче. Так, дальше. Е, поворотний столик. Тоже якийсь інтересний до усрачки. Погано, що нема на них е, табличок маркировок. Він так крутиться. Ну, тугенько так, ту, тугенько. Наскільки я знаю, вони повинні так від руки маслатися. Тут воно, от это вот, що воно, нахера воно. Може, десь його якось ці всі рычажки поотпускав. Да, поотпускав. О, а воно все одно туго. Єдине, оце все знайшов, це він зажимає, щоб він не двигався стол. Діаметр триста. Те пази всі в ідеальному состоянии. Бачите, ніде ні тріщини, ні скола. Ціна п'ять вісімсот. Вот. Е, лімб, ось ж теж, я ж кажу, був ржавий. Дві минути болгарка і все воно. Та понятно, щоб його пустити в роботу, там снять, розібрати, перемазати. Все якесь, це воно, о, дивіться. Пиптик крутиться. В общем, повністю, наверное, комплектний. Вес э, где-то шістдесят килограмм, плюс-минус. п'ять вісімсот по ціні. Ну, захвати для бордюрів, не забуваємо, тоже есть. чотири-п'ять тисяч. Так, вот, дальше. Отакий столик. Люсьєн нервничає. Столик з якогось е, стругального станка. Вот, розміри самого столика чотириста двадцять на двісті тридцять. Він на ластохвости, клини, все є. Так, а як він? Ага. Ну, конечно, його побілить, покрасить, надо почистить. Но воно все ходить. Ну, туго. Бачите, як вам так показати? Ого. Короче, <laughs> воно ходить. Зараз я його так на попа поставлю, покажу. Вот. Так. Так воно, бачите, там даже якась лінієчка. Ну, туго, туго. То треба його там побілити, покрасити, помазати. Тут клин є, тут клин є, а це оця. Бачите, воно вискочило з отої херні. Ну, воно, естественно, теж ходить, не відбите, не побите, вес його сорок вісім вроді я важив. Бо так з дуру схватив, думав, небагато, а воно багато. Я ж кажу, оце тяганина, ну це таке. Це що, це по роботі. Ну, я ж кажу, воно все працює. Просто його треба приподняти, закинути, ну, одною рукою я не зроблю. І його вниз тяне, воно випадає. Може, воно якось должно бути зафіксировано. Це для мене загадка. Ціна чотири п'ятсот. Ну, грубо говоря, вам координатний стол. У мене колись теж такий був. Він то ли з долбежного станка, то ли що то таке.
Так, ну оцей дракончик три п'ятсот без пінольки. Що в нас тут? О, це те, в кого сраки розриваються за цей синусний, синусний столик. От. Одні подумали, що це просто плитка. Це синусний, синусний столик. Ціна сто баксів. Вот. По поводу цих сколів теж там сраченятка горіли, ти що. Все, металолом. Е, давайте так. Для кого це металолом? Я за сімдесят дві гривні отремонтую ці сколи. Є така штука, як холодна сварка. От. Я вже придумав сюди так болтики поставляти, щоб те паз сохранити, щоб його напильником не обрабатувати. Отак кусочок фольги. Ну, вичистити чуть-чуть. І холодною сварочкою присрать отак от. Раз, потім болгарочкою підчухав. Солідолом помазав і на O L X ви отакий купите тисяч за вісім. Вот. Вам скажуть: брат, ідеальний брат, с хранения, только со склада вынес, брат, бери. І потім отак от ви зажимаєте деталь, вона вам отлітає в харю. І все, і все, і на больничний. А я вам показую, як воно є. Тобі ж, ну, нахера це таку херню городить. Ну, я ж кажу, а кому дорого, то я нефиг делать. сімдесят дві гривні стоїть тюбик. Такий холодна сварка називається. сімдесят дві гривні це така сама дешманська гривень тридцять, а за сімдесят дві гривні вона буде даже трошки держатися. Ну це я ж кажу, так для красоти його раз чуханув болгаркою, буде отак от блистіть, солідолом помазав і все. Я отвечаю, брат, новий стол, новий стол буде потім, потім купите. Или барига мене якийсь купить, отак зробить. І потім ви купите. Ну, я думаю, по- ясно, понятно. Дальше по цим от е, бабкам. Бабкам. По бабкам определили, що по бабкам. шість п'ятсот. Оця вертикальна, горизонтальна фрезерна головка, я хотів сказати. Короче, бабка. Це вона верх ногами. Бо я її тут, бачите, теж в мене тут цех по, по реставрації. О, дивіться, як іде чітко. Це все залив. Чуть-чуть викручую, ведешечкою пшикаю. Ну, пінолька тут в ідеальному состоянии. Вот, тут ка ем чотири, вес її сьогодні, думав, тридцять кілограм, на пошті заставили <laughs> зважити, блядь. Бо один грузчик піднімав, в нього геморой випав, коліно стрельнуло, ну там малолетка, <laughs> блядь, каже, не вірю, що тут тридцять кілограм, блядь. п'ятдесят два, по-моєму. Ну, короче, такое. От. Ну, буває. Ну, я кажу, я не при чому, я не знав. Короче, шість п'ятсот, отака от. Тут надо винт теж, воно попшикать, бачите, воно все чиститься, розкоксовується, бо воно там годами лежить на тому. Це у нас ТОС. Можете навіть маркировку подивитися. Отака в Чехії стоїть п'ятнадцять тисяч крон. А вам за шість п'ятсот гривень. А крон один сім до гривні. І оця от теж бабка. Бачите, вона на фрезерний цю.
Трошки ручка побит, побит молоточком. Ну, теж її треба розкоксувати. І буде пушка теж з того же самого станка. ТОС. Вот, е, п'ять п'ятсот. Шикарна бабка. Так, що вам ще? <coughs> Не забуваємо цепочки. Моцні, моцні дебелі. сімдесят гривень кілограм. По кучки. Дві кучки по шістдесят. Акції, скидки. Е, шістсот сімдесят п'ятий фрезер. Оце ж, по-моєму, сюди та бошка ставиться, по ідеї. Ну, з якої хобот. І шух-шух, шоркається. Роботу діле, роботу робите, бабоси косите. Правильно, правильно. Так, коробка Т В чотири. тисяча п'ятсот станина, тисяча триста, дві тисячі шістсот ен ес дванадцять. За таким запоротим оцим штирьочком. Корпус за косарь, е, насос сімсот гривень. Камазовський. Щось крутиться. Дальше я вам нічого не скажу. Ржавенький, крутиться. Дальше на этом наші полномочия все. Е, п'ятсот баксов за цю бошку потужну, п'ять сто станочок сверлильний, робочий, но надо з кондьорами там що-то шаманить. Дивіться, є отака ось херня, не знаю, що це. Це як хтось собі городив якийсь станочок. Це болт кривий, по ньому репнули. Даже подручник отакий, типу з нержавейки. Ну, хтось щось, бачите, заточний, наверное. Чи наждачок був, патрон, патрон, дивіться, ого. Моцний, це надо до двадцятки зажимати можна. Ну, що я вам скажу, вес його двадцять кілограм ровно. Це двіжок, ну, якийсь він маломоцний. Маломоцний. Вот. Так воно під низом кінтюри. Все є двадцять кілограм. Ну, що я вам занес? Ну, косарь, косарь, ну, по п'ятдесят за кіло, так от. Не знаю, хочете, купляйте. І це якийсь, да, їй-богу, заточний. Двіжок, ну, по двіжку не скажу, чи робочий. Ну, теоретично можу підкинути, ото як я делаю на двісті двадцять. І все. І тиски у нас кабани остались. Е, сто сорок губки, вес под полтинник. Е, дві дев'ятсот п'ятдесят. Вот. По цьому буде попозже, так що не забудьте лайкосик втулить, підписочку оформить, і все у нас буде хорошо. Дивіться, можу домкрат продати. чотириста п'ятдесят гривень. Отакий. Повністю робочий. Бачите, він викручений, все хорошо. Зіловський двохтонний. чотириста п'ятдесят гривень. ДКУшку ще не дивився, за неї не пишіть. Надо її подивитися, покрутити, що там і як. Не знаю, я не можу я так продавати, щоб хер його зна, коротше, а потім починаються претензії. Вот, а, що іще, е, по Ш В П він там.
Бо вчора спрашували по ним. Дивіться, діаметр п'ятдесят різьби. Різьба. Різьба тут отака, непонятна. І не ленточна, і не упорна, хер його зна. Обща длина тисяча вісімсот п'ятдесят, длина різьби тисяча двісті. Ну, це все в міліметрах. Тут така гайка. Інтересна до усрачки. Вона, дивіться, яка здоровенна. Ну, це воно десь накручувалось. Е, цей Ш В П. Діаметр шістдесят. тисяча дев'ятсот п'ятдесят обща, тисяча п'ятсот полезний. Ну, тобі ж самої різьби. Тут він отак от просто в тупую здоровенна гайка, тут, наверное, двадцять на двадцять отака. Вес полтинник сорок, п'ятдесят кілограм, сорок кілограм. Такі от е, три п'ятсот три. За два чуть-чуть можемо поторгуватися. І ладно, це на потом, бо зараз буде нерозберіха. Можу вам ще такий лот залежався. Розвертки, лерки, а ні, лерок нема, метчики тут трубні, теж дюймові, вон якісь розверточки, мелкі метчики, чуть мелкі. Оце от, о, удлинитель. Бачу, такі удлинителі, що то по двісті-триста гривень продаються. Вот. А тут все оце добро. Ну, розвертки теж тут різні, і одинакові, різні. R шість M п'ять. Вот. Отаке ось. тисяча сто гривень. тисяча сто гривень. А так желательно скріншотик. Хочу те, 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 щоб ми розуміли, за що ведемо діалог. Бо вчора теж дядько писав за, як я показував мікрометри, кажу, скинь скріншот. Він писав за один, там оце описання, там десь лежав ржавенький, там, ну, це не канає. Це не канає. Що я прошу скріншот, коли я собираю посилки, ви скинули, от, оце, оце, оце я куплю. Все. Ну, якщо там позиція одна, понятно, що там захочете ту бошку за п'ятсот баксів, я її не перепутаю. А мікрометри можу не так понять ми друг друга, тому що я думав за один, ви виявилось за другий. І от би прислав, чоловік каже, я не це заказував. Того і лучше скріншотик. Я собираю посилку, ага, в мене воно написано, все. Ясно, понятно. Я положив, відправив і потім ніяких претензій, що там чи людина думала не то, чи я не то відправив. Ну, це таке буває. Все, на цьому завершаю свій реп, бо я так уже затягнувся. Так же само все це продається, що ви бачите. Е, трошки можна договарюватися. Ну, я ж кажу, з хорошими людьми можна договоритися, а хто хоче судьбу надурити, ну, це, це херова практика, судьбу дурить. Все, всім пока.